Вітання всім моїм глядачам і підписникам. М, Дивіться, е, звертаюся до вас е, по такому, як би казати, поводу. Моніторив я з того часу, як ми <clears throat> з вами почали збирати на екшн камеру. Моніторив ринок тут а по місцю в Рівному, щоб це, щоб ніде не пересилати, щоб ніде не попасти на якусь брачну камеру. І знайшов, от, зізвонився з чуваком. Е, є вона у нього в наявності, де дві штуки є. Вони, ну, сказав, що нові. Дав задаток йому, щоб він почекав. Я замовив виплату нашим донатам. Там було п'ять тисяч сорок гривень, але виплата так швидко не приходить, там треба чекати два-три дні. От, і... А камера коштує вісім тисяч чотириста. І виходить так, що нам не вистачає, ну, грубо говоря, три тисячі чотириста не вистачає. Прийде, приходиться мені закидати там свої гроші, хоча зараз вони мені, ну, типа, геть зовсім не лишні. То з таким проханням до вас звертаюся, якщо там маєте бажання підтримати. От, то це, то я в описі оставлю карточку. Бо якби на дяку донатить там виходить трошки геморойно, тому що з виводом там два-три дні треба чекати. То я залишу карточку, ну хто там скільки зможе, там десять, двадцять гривень, п'ятдесят гривень, сто гривень, типу, хто там. Якщо накидаєте навіть більше, буду дуже вдячний, я їх на себе не потрачу, все буде для каналу, там все одно потрібно треба буде докуповувати акумулятори, тому що вроді би якби йде один тільки запасний акумулятор і рамка для цього. Рамка для камери. Вот. І, і вроді би кабель і все. А, між іншим, камера має бути GoPro десять Hero, там, коротше, десяте покоління. То якби це сама адекватна ціна за нову GoPro-шку. Типа, і тим більше тут, в Рівному. От, то всім небайдужим буду дуже вдячний. Ну, відео буде суто для підписників, не буду там розкидати по всім цим. От. Ті, хто на мене підписаний, ті тільки побачать це відео. Не хочу чужих людей просити, потім якби їм перед ними там відчитуватися або вислуховуватися, от, вислуховувати якісь. Ну, мої підписники знають, які до мене дзвонили, що я типа там не хер. До мене дзвонять, кажу, що питають, скільки там за консультацію, я кажу, ну, блін, нічого не треба. Маєте бажання, скиньте на телефон, скиньте, карточка є під кожним відео, скиньте, типа там, ну, але там були одиниці, які там відгукувалися, так що Буду, буду вам дуже вдячний за допомогу. Я то буду все одно шукати гроші, бо тому що варіантів наче я не знайду. Але якщо ви мене підтримаєте, то буду вам дуже-дуже вдячний. Все, всім до зустрічі. Як заберу камеру, зразу зроблю звіт, покажу вам камеру, покажу вам відео з неї. І я думаю, що мені від першого лиця буде набагато краще вам подавати інформацію, тому що е, з телефоном руки постійно грязні, блядь, у мене воно нічого не відмивається, постійно все в роботі. Телефон тягати, оце громіздка лопата, коротше, якось не комільфо. Думаю, що з камерою буде попростіше. Ну і якось так. Все, всім дякую наперед. Карточка буде в описі. Буду вдячний за допомогу. Всім до зустрічі.